Друзі, це відео я вирішив зробити горизонтальним для того, щоб показати всю красу цих квітів. Тут лілейник, тут ось така гортензія двох кольорів. Вона просто фантастична. А ще тут є ось така гортензія аспера, або я забув, як вона називається ще. Подивіться, як її люблять комашки. Вона така дуже-дуже незвична. І разом створюють такий неймовірний комбінацію з тонів. Подивіться ось туди, там трошки далі теж гортензія. Тут папороть росте. Як прекрасно поєднується папороть, лілейник. Він тут білий такий, дуже гарний. Якість відео в мене краще, ви помітили, мабуть. І ось такий кущ гортензії. Просто неймовірна краса. Гортензія чудово поєднується із квітами будь-якими. І навіть з такими, ну не самшитами, що це можжевельник. І з лавровишнею поєднується, з усіма, з рододендронами, з усіма вічно зеленими рослинами. Бігонія, ви бачите, тут себе почуває не дуже добре, не буду зблизька її робити. А от гортензія ще чудово під деревом, під самим тисом. А тут напівтінь, тут напів, там не тінь, тут тінь. Тут вже теж напівтінь. Бальзамін чудово себе почуває, подивіться, який гарний. Ну і гортензія прекрасно росте на самому сонечку. А ще подивіться, яка чудова особливість є у гортензії. У неї такі квіточки цікаві, вони спочатку такі жовтенькі, зелененькі, потім вони набирають кольору. Ось зелененьке. Потім воно кольору набирає і стає таким вже різнокольоровим. Мені дуже подобається, як виглядає цей сад. Потрапив сюди випадково, але вирішив вам зафільмувати. Ну і ще раз хочу сказати, що оця папороть, я не знаю, як можна не любити папороть, страусник його називають чи як. Він росте скрізь, І у нас так само. І зараз я повернуся ще на ось цю прекрасну ділянку і на ці чудові гортензії. Покажу ще раз їх. Ось вона така гарна. Поступово розкривається і робить свою справу разом з іншими квітами. Подарувати хотів вам трошечки краси. Будьте щасливі, друзі.